Так. Можемо з вами продовжити, так? І будемо згадувати про те, що ми ще не задіяли один інструмент для філірування. Який? Бритва. Що ви знаєте про цей небезпечний інструмент і як можна ним філірувати нам волосся? Які важливі тут моменти, принципи? Ми казали, в нас що є таке поняття повне і часткове філірування бритвою. Нагадайте мені, будь ласка, чим відрізняється повне і часткове між собою?
Повне — це ми відступаємо від кореня одну третю, а дві третіх дозволяємо собі філірувати. А часткове — це ми відступаємо від коріння дві третіх, а тільки одну третю філіруємо.
Добре, і скажіть мені, будь ласка, і коли це так має бути, що ми відступаємо лише, ну, там, наприклад, відступаємо лише одну третю або відступаємо аж дві треті? В яких випадках це актуально?
Залежно, яка стрижка.
Коли тонке волосся.
Залежно, яка густота і яка товщина волосся. Тобто, якщо логічно, повне філірування, де ми розуміємо, що задіюється велика довжина, бо ми лише одну третю відступаємо умовно, так? Тобто ми взагалі любе пасмо, будь-яке, яке нам попалося, та, ми хочемо сфілірувати бритвою, ми маємо його умовно розділити собі на три зони, на три частинки. І тоді, якщо це густе волосся, товсте по структурі, тоді ми можемо працювати на двох третіх довжини. Якщо це волосся тонке, м'яке, не дуже таке густюще, розуміємо, що тут буде катастрофа, якщо ми почнемо філірувати дві треті. Розумієте? Тобто тут на кінцях лише одну третю можемо філірувати, все решта відступаємо. Зрозуміли? О, тому це важливий момент. Тоді можемо перейти з вами до видів філірування бритвою, які вам відомі.
З-під низу пасма.
З-під низу пасма, добре. Поверх пасма.
На шию.
Діагональне перехресне. Ми перелічили з вами успішно, добре. А скажіть мені, чим відрізняється от з-під низу пасма і поверх пасма? На яких частинах рекомендовано застосовувати поверх пасма, з-під низу пасма і з якою метою?
З-під низу для об'єму.
Так.
Виконується на верхніх частинах голови.
Логічно, що це має виконуватися на верхніх частинах голови. Це переважно маківка, це верхня тім'яна, перепрошую, верхня потилична, це зони, де це може бути необхідно, верхні скроневі, де може бути необхідно з-під низу пасма. Ну, іноді, залежно від форми стрижки, ще може бути середня потилична зона, де так можна працювати. Зрозуміло, так? Ну, зрозуміло, де це треба зробити. Та? Тепер скажіть, як це зробити правильно, щоб це було якісно.
Бритву ставити під пасмо.
Ну, пасмо ми натягуємо завжди в таких випадках на себе, пам'ятаємо, на себе. І бритву встановлюємо під пасмо. Як встановлюємо?
Під кутом.
Під кутом. Невеличкий, тобто під яким? Під кутом 90?
45.
Приблизно 45 і щось таке посередині між тим 45 і, не знаю, 20, то в залежності звідки ви починаєте, ну не сильний кут, не різкий кут, розумієте? Плавненький такий і легенько ведемо бритву, бритва гостра, в напрямку куди? До себе, бо ми натягнули пасмо до себе, відповідно відступили певну довжину, яка нам потрібна при повному чи частковому філіруванні, і тоді плавно ведемо бритвою з-під низу пасма, розумієте? Але знову ж таки, дивіться, ну, логіка проста, що такі техніки з-під низу пасма чи навіть поверх пасма, це на якій довжині використовується?
На короткій.
Коротка, середня, тому що розуміємо, що ми на довге волосся нам таке взагалі не потрібно. Ну для чого нам довге волосся так от філірувати? Це абсолютно змісту тут нема. Ну, інші варіанти та, ну не це. Тобто, зрозуміли. І якщо це поверх пасма, які зони тут мають бути задіяні? Поверх пасма метод бритвою. Які зони актуально тут задіяти?
Скроневі.
Це бокові частини, це скроневі, і причому нижні скроневі зони, нижні потиличні зони. Так? Чому? Тому що, власне, саме там, в деяких стрижках, знову ж таки, це коротші такі варіанти, середні, коротші варіанти, де треба якраз забрати зайву масу, правда? Де якраз не, ну, такий метод точно не буде актуальний на верхній частині голови. Це нам зовсім не потрібно. А от на нижніх бокових таке може бути необхідно для того, щоб зменшити, пом'якшити наш об'єм. Зрозуміли?
Так.
Добре. Тепер, ну і тут так само, то саме, що ми натягуємо пасмо на себе і легенько, просто від тої точки, від якої ми задумали, відступивши від кореня, плавно ведемо на себе. Зрозуміли? Без різких рухів, по-перше, для себе, щоб не поранити руки, ну і щоб забагато не зрізати так різко, розумієте? Бо філірування – це не зрізання волосся. Філірування – це якби, ну, пом'якшення, та, пом'якшення лінії. Тому тут важливий момент не обрубати пасмо. Зрозуміли? Добре, переходимо до методу начіс бритвою. Що тут за такий загадковий метод?
Треба виконати зверху вниз або знизу вверх.
Ні.
Виділяємо пасмо квадратиком, закручуємо його в джгут, квадратик 1,5 на 1,5.
Або 2 на 2, може бути і навіть більше, так?
Або 2 на 2, так. І філіруємо бритвою зверху донизу.
Добре. Тобто розумієте, для чого цей взагалі метод призначений і де він актуальний?
На верхній частині.
На верхній частині стрижки. Логічно, що він робиться для пишності в стрижці. Ну і це довжина така середня, коротка, тобто де це якраз буде актуально. Не надовго це, звісно, також виконуємо. Ну і ми казали, що це може бути або квадрат, навколо якого ми ходимо, та? І з кожної сторони плавно ведемо зверху донизу, приблизно. Та? Не пам'ятаємо, що внизу є межа. Ми маємо мінімум 3 см завжди відступати мінімум, а також враховувати при бритві повне і часткове філірування. То зрозуміло. Але, власне, що Оцей момент, то, що нам легше буде, якщо ми скрутимо цей джгутик і просто з однієї сторони провели, воно все красиво собі розкрутилось і сфілірувалось всюди. Зрозуміли? Тобто цей момент логічний, так? Далі.
Діагональне.
Далі діагональне філірування бритвою. Що ви про це знаєте? Для чого воно може бути використане?
Виконується на бокових частинах голови.
Так. Рекомендується зазвичай на бокових частинах, тобто це скроневі або потилична. І чим воно відрізняється, наприклад, від там, от нашого філірування, наприклад, поверх пасма горизонтального?
Бо ми відтягували свій верх на себе, а це потрібно загнути до обличчя відтягувати.
Дивіться, ну це так образно, просто відтягувати треба діагонально. Тобто ми коли стандартно філіруємо бритвою поверх пасма, ми просто беремо що? Горизонтальний, умовно, пасмо наше горизонтальним проділом відділене, і ми його натягуємо на себе, так? Паралельно до того проділу. Коли ми кажемо, що це діагонально, то ми тягнемо діагонально. Тобто це якщо потилиця, ви берете це пасмо і починаєте тягнути діагонально. Що таке діагональ? Ви всі в школі вчили, що ось це є вертикаль, це є горизонталь, а ось це є діагональ. Розумієте? І тому от це означає, що коли у вас була отак от горизонталь, то діагонально це, звісно, що це треба в сторону тягнути. Можна в одну або в другу. То залежно, що ви робите, де ви робите, так? І тоді просто бритва в тому ж напрямку рухається. Тобто не просто ви потягнула бритва кудись чітко, так як ви тягнете, так бритва за тим напрямком рухається. Цей напрямок нам дає можливість красиво вкладати волосся в коротких спортивних, таких середніх довжинах. Ну тобто, взагалі для спортивних стрижок рекомендований. Для чого? Тому що спортсмени, коли помили голову після стрижки, вони не мають часу стояти з щіткою, вкладати. Вони просто подули, посушили, зачесали і пішли. І якщо вдалося зачесати красиво, це означає, що перукар застосував хорошу техніку стрижки, хорошу техніку філірування. В даному разі дуже актуально було би діагонально застосувати в тому числі. Зрозуміли? О! І скажіть, будь ласка, тепер, чим відрізняється оцей останній наш метод, який називається перехресний метод філірування бритвою? Що це таке?
Він виконується в загальній масі.
Ні, він підтримується прямо.
Так, він виконується в загальній масі. Це дуже небезпечний метод. Ну, небезпечний, тому що логічно, що він використовується на більш короткому волосі. Тому і використовується в загальній масі. Ну точно, точно на довге волосся таке не робимо. Взагалі, бритвою я рекомендую працювати на коротко-середню довжину. Тоді це буде гарно, актуально і логічно. Для довгого волосся є ножиці. Я не дуже прихильник, щоб довге волосся філірували бритвою. По-перше, це розсікає трішки волосину і є такі Якби можливості, що вона буде більше роздвоюватися на кінцях в процесі. Ну і коли клієнтка носить довгу довжину, їй це якби не дуже пасує. Розумієте, не треба цього робити. А коли короткі середні, то вони і так регулярно стрижуться щомісяця. Їм не важливо, чи там вона буде десь там в якийсь момент розсічатися, все рівно потім прийде і підстриже. Але і форма, і так далі, тобто рекомендація працювати бритвою коротка середня довжина. Але от, власне, що ми говоримо про перехресний метод, це дуже класний метод. Його можна застосовувати на будь-якій зоні, і на верхній частині, і на бокових частинах, всюди. Але його зміст, що треба дуже обережно працювати. Бо як ви там працюєте? Скажіть мені, що ви там робите?
Філіруємо.
Як?
Філіруємо.
Ключове слово як? Запитання.
Перехресно.
Ні, як? Що це означає? От я не перукар, наприклад, прийшла до вас і хочу знати.
Ну, філіруємо зверху донизу, тоді зачесуємо волосся на правий бік, філіруємо перехресно, тоді на лівий і філіруємо перехресно.
Потім з лівого лиця.
Дивіться, суть того, щоб ви розуміли, що, по-перше, працює гребінець в даній ситуації дуже активно з бритвою. Зміст того, що ми спочатку прочісуємо по природньому росту, зверху вниз, так як воно росте. Наприклад, там на потилиці ми працюємо. Ми прочісуємо зверху вниз, але не спішимо прочісувати. Почали прочісувати, і бритва зразу вже встановлюється за гребінцем. Ми прочісуємо, і бритва плавно рухається за тим прочісуванням. Зрозуміли? Отак зробили гарно, акуратно, без якихось там натисків, нажимів, тому що це бритва, вона дуже гостра. Плавно чешемо, плавно так легенько філіруємо. Потім ми перечісуємо з ліва направо, і от почали перечісувати, і плавно бритва рухається в тому ж напрямку за гребінцем. Почали перечісувати справа наліво, і плавно бритва рухається за гребінцем. То є тільки задіяна потилиця. Далі ви окремо переходите на скроню і те саме робите. По природньому, справа наліво, зліва направо. І то саме на лівій скроні, розумієте мене? Якщо це верх голови, значить це тільки верх голови. І ви чешете спочатку на себе ну, по природньому росту, і тоді перехресно. Зрозуміли? Тобто ми працюємо в кожній зоні окремо. Працювати можемо при бажанні на кожній зоні стрижки, якщо то якась коротка спортивна, і ми вважаємо, що там це потрібно. Зрозуміли? Взагалі дуже класний метод, тому що після нього дійсно дуже добре вкладається волосся без жодних укладок. О. Але його треба виконати акуратно, плавно, уважно, без різких рухів. Зрозуміли?
Так.
По бритві ми вирішили. Тобто ми всі методи згадали. Ви бачу так, наче всі згадали, але половина, більша половина людей так сидить і сидить. А двоє-троє розмовляють зі мною. Мені важливо, ну я побачу потім це на вашій письмовій, самостійній, як ви це виконаєте, щоб ви це розуміли. Я сподіваюся, що ви розумієте. Просто ви внаслідок сьогоднішньої погоди трішки так в'ялі і не хочете багато розмовляти зі мною, так? Чи просто ви не вивчили?
Ну, сподіваюся, що вивчили, просто вам ще наразі треба вникнути, зрозуміти і звикнути до тих всіх понять.
Це треба побачити.
Ну, і я, що можливо, що мала, бо я не мала часу, я от вам кинула, що кинула вчора ввечері, хто дивився, то дивився, хто не дивився, подивиться. І, в принципі, якщо пориється добре на каналі, серед 900 з хвостиком відео, він там точно знайде. Просто я не можу, ну, зараз немає можливості сидіти, шукати вам, щоб спеціально закинути в групу все, що там необхідно. Добре. І лишилася в нас розмова про окантування. Що таке окантування в стрижці?
Остаточний силует зачіски, який виконується в кінці, але інколи і на початку.
Кінцева лінія стрижки, так, інколи на початку, тому що це в залежності від моделі стрижки, особливо жіночої, буває так, що ми, власне, і задаємо цей контур, а тоді вже відштовхуємося від нього і стрижемо далі. Зрозуміло, тобто це кінцева лінія стрижки. Де ви ті лінії бачите кінцеві?
По краєвій лінії росту волосся.
Найчастіше, то, звісно, що ми їх там виконуємо і розглядаємо на краєвій лінії росту. А краєва лінія росту — це є і потилична зона, нижня, звісно, так. Це є скроневі, це є фронтальна, так, лінія гривки.
Скронева.
Скажіть мені, які варіанти, наприклад, якщо ми говоримо там про скроні, які ви можете виконувати варіанти, пропонувати в чоловічих, наприклад, моделях стрижки? От, скроні, як ми оформлюємо в чоловічих моделях? Зазвичай.
Можна зробити прямий відбір.
Так, є варіанти, що ми можемо зробити пряме окантування, косе злегка окантування і ще.
Коси. Не робити окантування, просто дуже коротко зняти, наприклад.
Ну, це вже називається просто такий перехід з нулями, його називаємо. Та? Це вже таке, якби, та, відсутнє окантування, це правильно ви сказали. Це один з варіантів також сьогодні, він дуже популярний, цей такий перехід з нулями.
Ну, то це якби як розтушовка така з переходами.
Ну так. Але якщо ми все-таки виконуємо окантування скронь, у нас є пряма коса і бакенбардом. Бакенбардом, знаєте, що це така видовжена, квадратна видовжена.
Так. Угу.
Колись вона була дуже видовжена, прямо до підборіддя. Зараз вона є така наполовину коротша від тої класичної колишньої бакенбардом, так? Але вона взагалі-то в деяких моделях і в деяких лицях чоловічих дуже навіть гарно виглядає. Тому треба також про неї знати. Чого ми не можемо пропонувати взагалі-то в нормальних обставинах, в логічних обставинах при виконанні чоловічих моделей стрижок, яку скроню ми би не пропонували? Який контур скроні ми би не пропонували?
Косий, прямий.
Косий ми маємо таку пряму і косу ми можемо робити. А який?
Прямий.
Ні. Який? Хто знає? Хто бачив десь?
Не пропонуємо.
Не пропонуємо. І вони не захочуть, якщо вони в нормальних актуальних умовах.
Не верхній, ні.
А яку ми в жіночих виконуємо модель? Ну, в жіночих моделях коротких ми яку зазвичай виконуємо? Таку тонку, загострену скроню, правда? Якщо це модельна жіноча коротка стрижка, ну там може бути висота різна, може бути коротше, довше, але все-таки загострена, правда?
Ну,
Така тоненька, акуратна, загострена. От таку в чоловічих моделях ми не виконуємо. Ми в нормальних, чому я говорю в нормальних? Бо ми зараз знаємо, що в нас є різні клієнти. І іноді, наприклад, така скроня могла бути актуальна там на конкурсі. Це от колись свого часу лише на конкурсі могли таку в чоловічій моделі створити скроню. Чисто так от для вигляду, для ефекту, для якогось такого різноманіття. Але взагалі в життєвих нормальних умовах люди виконують або пряме, або косе, або бакенбардом, або просто цей перехід з нуля. Це буде стандартний вигляд чоловічої стрижки. Зрозуміли? Ми їм не то в разі чого, якби ви хотіли запропонувати щось різноманітне, пам'ятайте, що загострена тонка скроня, вона не пасує чоловічим моделям. Добре. Щодо потилиці, щодо оформлення шиї в чоловічих моделях, що ми можемо пропонувати, що ми не можемо пропонувати, які ваші версії, від чого ми там відштовхуємося?
Від того, яка товщина шиї,
Форма шиї.
Так, від того, яка товщина шиї в першу чергу, добре. І
Яка стрижка?
яка стрижка?
Да.
Добре. І які варіанти ви можете мені назвати окантування чоловічих ший?
Овальне можна зробити.
Можна.
Пряме.
Добре, йде пряме, дуже часто, добре.
таке, що сходиться одне на кінчиках.
На кутик такий, так? Називається мисом.
Півколо.
Ну, це овальне називається. Тобто, от коли ми будемо робити, якщо у нас, наприклад, шия товста, що будемо пропонувати?
Пряме просто.
Пряме ні. Пряме завжди підкреслить шию товсту ще більше.
А, овальне.
Овальне, або це на... Ну, це вже дивіться, знову ж таки, це все дуже індивідуально. І треба дивитися, чи взагалі воно там потрібно.
Ну да, по суті.
Може, там взагалі треба з нуля перехід зробити і на тому зупинитися. І взагалі на сьогоднішній день, будемо чесними, це найпоширеніше явище в чоловічих моделях. Яка б вона далі зверху не була по довжині, у нас дуже актуально просто зробити перехід з нуля тушуванням, акуратно і все. Розумієте? Але і там же просто буде залежати від заросту. Ну, а також, звісно, що той заріст ще можна підбрити і зробити теж певну лінію дизайну, це теж правда, навіть якщо воно там де максимально з нуля. Але все-таки спираємося на те, що якщо товста шия, ми так схильні робити щось видовжене, тобто щось на кутик мисом, або ж якийсь такий легкий овал. А якщо худа шия, то навпаки, звісно, що проситься, щоб воно було пряме, тому що це все, що пряме, воно буде збільшувати трішки так цей об'єм і візуально відволікати від тої худої шиї. Зрозуміло, так?
Тут ясно. В жіночій моделі що ви можете пропонувати? Тут, наприклад, дуже багато гривок. Які лінії гривки ми можемо пропонувати жінкам?
Пряма, скошена.
Пряма. Коса, добре.
Коса.
Ще яка? Дуже така може бути рвана філірована гривка, дуже популярна. Фігурна гривка може бути. Може бути, наприклад, <laughs> не знаю, чи ви мене зрозумієте, як я намалюю. Може бути отака гривка в нас. От така гривка у нас може бути. Тут називається фігурна. Тобто вона була тут коротша, тут далі отаким різким зрізом.
Угу.
Є такі певні геометричні види стрижок і гривки так можуть стригти. Тобто ми можемо таке робити. Може бути ще якась там така підковоподібна, та, овальна. Ну, багато варіантів, це залежить знову ж таки від моделі стрижки, від форми обличчя клієнта, тут дуже враховується, ми будемо пізніше вчити.
Довжина добре.
Тобто, прошу?
Довжина.
Довжина, яку ми хочемо зберегти, залишити. Є дуже такі короткі гривки жіночі, на любителя, звісно, є там подовжені. Тобто дуже взагалі-то з гривками моделювати багато можна, особливо в жіночих моделях. Бо в чоловічих вона більше відштовхується там від заросту, вона відштовхується від тої стрижки, яка там подана першочергово, тобто ми від неї беремо початок і далі вже там коректуємо. В жіночих можна дуже багато регулювати. Ну і потилиця в жіночих стрижках, знову ж таки, вона буде дуже різною. В залежності, чи то коротка стрижка, чи то довге волосся, чи то середня довжина, і яка то форма стрижки. Тобто вона може бути по самому задуму, певна стрижка задумана, що вона має бути по овальному контуру. Якась має бути по контуру мису така, на кут такий гострий. Якась може бути просто рівна горизонтальна. Розумієте, тут знову ж таки, якщо це короткі моделі, ми уточнюємо з клієнтом, який вона хоче той перехід, чи то теж має бути максимально коротко, іноді тушують ту лінію, чи то має бути там сфіліровані такі залишені хвостики. Тобто дуже-дуже варіантів багато, вони залежать від індивідуальних особливостей нашого клієнта і тої стрижки, яка там є присутня в тій моделі.
Моделі.
Зрозуміли?
Мгм.
Добре. Тобто, якщо по окантуванню у вас нема запитань?
Мгм.
Ні. Це взагалі мало запитань, і це не дуже добре. Тому що чим менше запитань, тим означає, що ви менше зрозуміли тему. Ну, я сподіваюся, що ті, що говорять, це точно бачу, вони присутні, вони в темі. Ну, але дивіться, дуже рекомендую вам гарно закріпити все, що ми тут сьогодні повторювали, все, що ми вчили вівторок. Прослухати все ще раз, записати коротко, що треба, що вам ще додатково, перечитати, передивитися. Тобто підготуйтеся, будь ласка, до письмової самостійної роботи у вівторок. Вона буде дуже невеличка, вона триває 20 хвилин, але вона має показати, наскільки ви зрозуміли тему. Зрозуміли?
Ну, суто по цій темі, що
Суто по цій темі.
І там все дуже коротко і ясно. Як в нас зазвичай. Добре.